Українські пісні, які я співаю, а їх дуже багато. І коли почали брати, то це 2-3 сторінки для, ну, наприклад, навіть фортепіанного супроводу або чи як там, клавіру, щоб було. А якщо вони вже зроблені для оркестрів, то там цілі сторінки, і вирішиться буде 600 сторінок.
Дуже велика.
Дуже великий обсяг. А зробити клавір фортепіаний не було коли. І вирішили просто маленькі, ну, нотки, які просто для нот, для цих, я казала, бубликів, <laughs> колись на ноти казала бублики. Я думаю, що як змогли, звичайно, зробили, але все рівно мене ця мрія не покидає. Кожна ідея книжки породжує нову ідею. І це так гарно, я сказала сама собі, я все рівно зроблю цю книжку третю ще. Ну, я думаю, що разом з вами.
Ну, ми теж сподіваємося на це.
Якби тільки, якщо не поміняються прапори в Харкові, то ще ми зробимо.
П'ятої сторони. Пані п'ятої сторони.
І ще одна ідея, наприклад, от взяти диск, той, що я видала, з цього диску прямо і зробити книжечку, ноти і диск випускати. Це також ідея, це дуже гарно. У нас ще є українське бароко, аж 2 диски. Ще багато-багато роботи. І я думаю, що дай би Бог тільки, щоб ми в своїй незалежній Україні жили, щоб все було добре, щоб нам не заважали творити те Боже, яке ми несемо в своєму серці. А на Боже завжди зазіхає. Там, де Боже, там завжди знаходяться, ви знаєте, вороги. І нам сьогодні, звичайно, ця книжка, це несподіваний такий соловейко, можливо сказати, саме в таку гарячу пору. Ви подивіться, який прекрасний Львів зараз. Аж не віриться, що десь в другому кінці йде
Війна.
як жертвоприношення, знаєте, так, війна йде просто, там і тіл вже нема тих дітей, що їх розривають в тих машинах, в тих танках, на тих полігонах, де ні одного куща нема, де їх виставляють, як спеціальна палатка, потім це розстрілюється все. І разом з тим у такому світлому місці і краї йдуть весілля, народжуються дітки. І, мабуть, це дві сторони цього життя нашого. І, мабуть, так треба. На сьогодні є дівчата ще молоді в залі. Я просто стою як мати перед вами, як бабуся, і хочу сказати, що так було споконвіку на цій землі, що вбивали чоловіків і хлопчиків, для того, щоб винищити сьогодні нашу націю, а вже розпочався геноцид нації.
Тому і пісня, і ця весільна, і те народження діток. Не тягніть, народжуйте. І не одне дитятко. З першої дитинки оставляйте сорочечку для другої, і з цієї сорочки ще на третю оставляйте. Треба більше дітей народжувати. Пам'ятаєте, в 69-й рік у Франції піднялися жінки, француженки, тому що їх там араби почали доїдати. Вони зараз їх доїдають, вони винищують все французьке, все те європейське і за своє, араби хочуть скрізь свої території мати. Це ж як саранча, знаєте, пусти і трошки, воно повинищує ще більше. Тому я сьогодні кажу, що ми не повинні цю саранчу чорнороту, цих всіх жовтих і чорних, і кавказьких не пускати сюди. Не пускати цих сепаратистів, які сьогодні винищують ні за що те святе, що є на нашій землі, це кров нашу проливає. Не так не напились, то вони і так знищать. І народіть побільше сьогодні дітей, побільше. Я дуже жалію, що в мене троє, моїй мами 11 було, а в мене тонка, тонка кишка, казала мати, народила тільки троє. Робота така була, що треба було їздити. А зараз робота інша, з 8 до 8 в банках працюють або в інших підприємствах. Жінка не може навіть побути своєю дитиною, наймає чужу людину. Але вона не чужа, якщо вона українка, вона віддасть теж своє серце цій дитині. Тому ця пісня, там такі ж і слова є, якщо це Івана Тараненка, да. Ой, спи, дитя, колишуття, ой, спи, дитя, колишуття, як ти заснеш, то лишуття, тебе лишу над водою, тебе лишу над водою, накрию тя водою, а я піду на роботу, а я піду на роботу, а прийду аж у суботу. Дуже не щасливого життя тобі. Хтось чим знайде та мати за тиждень ту дитинку накрити лободою коло водички. Також важкий час.